Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Nissan Rogue дві тисячі двадцять першого року в Америці, дві тисячі двадцятого в Україні. Автомобіль в нас на повному приводі, на два і п'ять бензиновому двигуні, який ви всі так любите. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. Було пошкоджено ось це колесо, бампер і трошки заднє крило. Автомобіль по кузову абсолютно весь в рідній фарбі, окрім ось тут маленького ось такого шматочка. Тут було підфарбування, бо по Америці воно було трішки зам'яте. І все. В іншому всі деталі кузова абсолютно в рідній фарбі. На автомобілі вже встановлена гарна зимова гума. Ось так він у нас виглядає по колу в дуже красивому сірому, такому перламутровому, напевно, кольорі. Мені дуже подобається цей колір. По комплектації в нас є камери кругового огляду триста шістдесят, безключовий доступ на всі чотири двері. По салону в нас чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь. Ось так виглядає в нас сидіння. Просто в максимально новому стані, тому що у нас на автомобілі шістдесят тисяч кілометрів рідний пробіг. Сліпі зони, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь. шістдесят тисяч кілометрів пробіг, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, також у нас присутній панорамний дах, комбінований салон з чорної з такої шкіри та коричнева ось така відділка також присутня. Ще раз повторюся, це у нас сліпі зони, автопарковка, адаптивний круїз-контроль, дистронік. Кермо в нас також повністю обтянуте шкірою, CarPlay, Android Auto, камери триста шістдесят, ось так у нас виглядає мультимедіа. Всі абсолютно функції, які потрібні, тут у нас є. Кнопочки всі працюють, шторка в нас відкривається і також закривається, люк аналогічно, все працює. Задній ряд сидінь в машині у нас виглядає ось так. Присутні шторки для задніх пасажирів, задній ряд також абсолютно новий. Зарядки, шторка тут. Сидіння у нас ось так складається, якщо треба. Також у нас електропривід кришки багажнику. Ну, тут в нас все. Запаска, все на місці, все подоїжджало. Рідні оригінальні коврики Рог. Ще раз повторююсь, це у нас Nissan Rogue, двадцятий рік, два і п'ять двигун, повний привід, мінімальні пошкодження, класна комплектація. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.